Гляньте, я от тільки проснувся, клянусь, тільки от очі відкрив, тільки. І вона вже стоїть наді мною.
Андрій, що це за чорні плями? Я ці тюль тільки перед святами постирала.
Дивіться. Був, був сквозняк.
А вона знов брудна. Ти знаєш, скільки годину життя йде на те, щоб зняти цю тюль? Я не говорю про те, щоб її стирати.
Послухай, послухай,
І погладити, і повішати знову.
послухай.
Скільки годин життя мого пішло? Я могла е, піти собі погуляти, могла з подружками зустрітись, на йогу сходити три рази за той час.
Тихенько.
А я знімала руцями, знімала отак, що мені терпла вся спина і корчило мені руки.
Можна я дещо, можна я дещо скажу? Можна я дещо скажу?
Потім машинка це прала, а потім я знову своїми руками це гладила і знову своїми руками це вішала.
Можна я, я дещо скажу?
А ти просто собі забув отак зробити і все, і прижали. І тепер я цілий рік знову буду дивитися на ці дві плями. Цілий рік, бо я не буду скорше їх стирати.
Можна я дещо скажу?
Ну кажи вже.
Рівну хвилину ти говорила, бо в мене тут секунд таймер стоїть.
Ну кажи вже скорше, треба йти до Тоні.
В цьому ніхто не винен. Був протяг, штори засосалися в двері, і двері закрились. Причому тут я?
В кого засосалися штори в протяг? Не в мене.
От туди, в дирочку, і закрились двері через те, що були відкриті зовнішні двері. До чого тут я, скажи, будь ласка? Чого я маю це? От тільки проснувся, в мене хороший настрій це вислуховувати.
Тому що я потратила на це час свого життя, і зараз вона така сама, як вона була до того.
Я розумію, я розумію. Але, але до чого,
От що ви скажете на рахунок цього? Дівчата, скажіть щось мені в підтримку, будь ласка.
але до чого це тут я? Чому, чому ти це пред'являєш мені?
От скажіть, скажіть щось в підтримку. Тому що це не в мене трапилося.
І не в мене. Мене не було біля дверей чи біля штори в цей момент. Я був там сам, де ти, коли двері були відкриті зовні, на під'їзді. Чого ти мені це пред'являєш?
Ну, тому що це не в мене трапилося.
Ну, я ж пояснюю, і не в мене.
А чого були всюди вікна відкриті? Хто їх повідкривав?
А, винен той, хто відкрив вікно?
Ні, ну дивися, я, наприклад, завжди дивлюся, де там відкрите вікно, там, щоб не було сквозняку. Так хто відкрив вікно?
Тобто я не пам'ятаю, можливо, і я відкрив вікно. Але ти ж також деколи відкриваєш балкон, щоб провітрити квартиру.
Так, але я коли це роблю, то я відсовую цю тюль. Тому що я знаю, якої важкої праці мені коштує її чистота.
Ну, ну, аргумент. Тобто мені тепер кожен раз, як відкривати балкон,
Просто літом її не засовуй до дверей, і все. Я тебе це просила, не кажи, що я цього не говорила.
ну мені тоді якось, ну мені якось тоді неуютно, типу,
А уютно дивитися на білу тюль з чорними плямами?
ну, теж неуютно.